Цей тягар, я б сказала, завжди був на моїх плечах, тому що не можна підвести маму, мама головний тренер в Криму. Це велика відповідальність. Тобто я не могла плакати у залі, коли там щось не від-, ну, коли щось не виходить. Всі там дітки можуть десь там щось заплакати, я не можу, тому що я дочка тренера. Я не можу погано працювати, я не можу погано виступати. Якщо я щось там гарно зробила, а, ну зрозуміло, в тебе ж мама тренер, тому ти посіла там перше, друге місце. Тобто ось це завжди було зі мною. В якийсь момент я навіть почала дійсно вірити в те, що я посідаю місця, тому що в мене тобто я якось навіть змирилася з цим. Але от коли я почала виходити вже на український п'єдестал, на чемпіонатах України, то я вже почала розуміти, при чому тут моя мама. Ну, тобто моя мама навіть не в суддівстві. Тоді я почала розуміти, що щось я можу і без мами. От. А вже ж, з одного боку, це десь, напевно, тобі допомагає в тому плані, що ось ця дисципліна, ось ці рамки мама-тренер, постійно все одно мама контролювала мою вагу. Ну, тобто, я не могла там наїдатися цими тортами, там, тістечками, щось таке. В мене, ну, тобто, був не те, щоб контроль прямо листя салату, ні. Але, ну, все ж таки, да, тобто, постійний такий контроль. Розтяжка вдома, там, щось допрацювати, біг. Тобто, десь я працювала більше за всіх. Тобто, тут є свої плюси і свої мінуси. От. Але в мене не було такої мами, знаєте, до якої можна було з іншого боку прибігти там після тренування, знаєте, десь пожалітися, як всі дітки роблять. Мама, мене там ображали там на тренуванні чи ще щось. Я не могла, так кому я це розкажу? Максимум татові, але тато в мене капітан дальнього плавання, він постійно був у роз'їздах, тобто його вдома і не було. Тому ось це все в собі тримала, жалілася сама собі.